Була на позиції, вірьовочка, знайшов вірьовочку, потім подивився, як воно робиться. Ну, і сидів, сплів собі. Надів, і так осталося у мене це, як оберіг.
Взагалі не знімали з тих пір?
Ні.
Цей браслет 48-річний Віктор на псевдодізель сплів на позиції під Часовим Яром.
Була на позиції, вірьовочка, знайшов вірьовочку, потім подивився, як воно робиться.
Там піхотинець провів 199 днів.
Та який герой, проста людина є. Все розбите, там нема нічого, все чисто таке поле і все, нема ні хатин, нічого. Кожен день скиди були, і не по одному, а кажу, там по 10, по 20 штук. Ну так, слава Богу. Витримала наша позиція. Просидіть під землею корячками, яка висота там потолка десь до метра 40, тобто не встанеш на вулицю, не вийдеш, не походиш, ноги болять. Дуже важко було. Майже і не спали практично, що там по 3-4 часа поки мариш, і так особо там не виспишся.
Навіть в таких умовах, згадує армієць, з побратимами змогли мінімально налагодити побут.
Їжу нам теж скидали на позиції, тушонку, і ковбасу, і сахар, чаї. Ну, тобто було, що їсти. Тобто голодні не були. Вода була, скидали воду. Не варили, сковородка була, там балончик, типу горілочка така маленька. І ото на сковородці кашу розогрівали. А сухі душі давали. Там спеціально полотенечко мочиш, воно якби мильне таке, протираєшся, і друге полотенечко вже витираєшся насухо.
Допомагали триматися, згадує, думки про родину. По рації зв'язувався з командиром і передавав повідомлення для дружини. Так само і вона йому. Деякі з цих записів зберігають і досі.
Привіт, Вітюнька. Дуже скучаю за тобою, дуже тебе люблю. Тримайся, мій рідненький. Всі передають тобі вітання. Ми тебе чекаємо і любимо, обнімаємо.
Зайшли на позицію, каже Віктор, 1 квітня 25-го року. Виходили у середині жовтня, 10 кілометрів пішки.
Коли сказали, що готуйтесь на вихід, ну, радість, звісно. Вийшли ми бистренько, я скажу, дуже важко було, і впівішки потім літали, ну вже так. Ховалися десь там, де кущі, де деревця якісь, хоч щось було, тому що вже листя геть опадало.
Що зробили перше, коли вийшли в тил?
<laughs> Спать. Це саме перше, що хотілося, так.
Після реабілітації і відпустки Віктор знову в строю. Тепер він водій. Слюсар-ремонтник за фахом мріє повернутися до цивільної роботи і рідного Києва. Анастасія Дашко, Юлія Підгола і Ольга Мілашич. Суспільне новини Донбас.